Вітаю, друзі! Настав час поговорити про надзвичайно серйозні і водночас неприємні речі. Сьогодні я хочу порушити тему нашої поразки у війні. На жаль, весь цей час ми переважно говорили про нашу перемогу, намагаючись дати відповідь на запитання, що таке перемога у війні, як виглядатиме наша перемога у цій війні. І за всіма цими розмовами і за всіма цими пошуками відповідей на запитання про нашу перемогу ми абсолютно забулися про таке слово, як поразка. І, як на мене, настав той неприємний і відповідальний час для того, щоб задати собі запитання, а що таке поразка? Як виглядатиме поразка України у російсько-українській війні? Чому я вирішив сьогодні порушити цю серйозну і неприємну тему? Тому що, як на мене, ми знаходимося буквально за крок від нашої поразки. Так часто буває, коли люди в силу браку там життєвого досвіду, не знаючи, що таке війна і що таке бій, а про це не можна прочитати в бібліотеці і в книжках, вважають, що будь-який бій і будь-яка війна обов'язково має закінчитися перемогою. Головне – це вірити в нашу перемогу. Але, на жаль, так не буває. І люди, які дуже довго чекають на перемогу, мріють про перемогу, як правило, дочікуються поразки. І за моїми спостереженнями, уже зараз я от дивлюся, люди, які довго чекають, втомилися від очікування перемоги. І оця втома, вона обов'язково закінчиться бадьорістю, але бадьорістю від поразки. Отже, що таке наша поразка у війні? Наша поразка у війні – це передчасна крапка, передчасна фіналізація війни без повного звільнення наших територій. Причому важливо розуміти, що цю передчасну крапку можна поставити свідомо і несвідомо. Цю передчасну крапку можемо поставити як ми, так і наші союзники. І що ж таке передчасна крапка, передчасна фіналізація війни до звільнення наших територій? Це будь-які спроби чи наміри підписати якусь угоду і заморозити конфлікт. Причому, що важливо розуміти і на чому я хочу зробити наголос. Не обов'язково, щоб ці перемовини відбулися. Навіть не обов'язково, щоб на цих перемовинах щось підписалося. Можна навіть нічого не підписувати. Достатньо публічно на весь світ висловити готовність, свої наміри до замороження конфлікту. І цього буде абсолютно достатньо, щоб ми поставили крапку. Можливо, ще один варіант передчасної крапки – це тоді, коли ми приступаємо до передчасної відбудови нашої країни, користуючись військовою пасивністю ворога. Ворог не проявляє ніяких активних дій і дає нам можливість перейти, так би мовити, до мирного життя. І цього буде абсолютно достатньо, щоб ми поставили крапку у цій війні, причому це зробимо, зробимо ми, і це буде, ну, фактично свідомо. В чому ключова проблема? Ключова проблема полягає в тому, що більшість наших людей, намагаючись перейти до мирного життя і до замороження конфлікту, не розуміють, що вони ставлять крапку у війні. Вони думають, що вони ставлять три крапочки, ставлять ситуацію на паузу або ставлять крапку з комою. І після цього вони обов'язково повернуться до військових питань, як налагодять свій побут, налагодимо ми В П К, військово-промисловий комплекс, почнемо виробляти ракети, танки, снаряди, боєприпаси, нарешті побудуємо патронний завод. І ми обов'язково повернемося до цього, значить, питання і продовжимо нашу війну. І це глибока помилка. Це надзвичайно глибока помилка, тому що навіть в спорті не всім дають право на реванш. Це важливо розуміти. А у реальному житті, у військово-політичних справах право на війну не дається нікому. Я спочатку почну з Азербайджану, азербайджансько-вірменської війни, а потім наведу приклад спортивний, наприклад, от з Віталієм Кличком. У нас, по-перше, чомусь вважають, що Україна – це Азербайджан, а Вірменія – це не Росія. А чомусь нікому не вхо-, не приходить в голову, що все може бути навпаки, що Україна – це Вірменія, а ось Росія – це Азербайджан. Але а, Азербайджан змушений був укласти фактично військовий союз з Туреччиною для того, щоб почати нову війну за звільнення Карабаху. Йому не дозволяли це зробити, і ніхто не дозволив би це зробити. Я підкреслюю, що мо-, що мова йде про Азербайджан і Вірменію. Вірменія – це маленька країна, нікому не відома, з невеликою кількістю населення, десь знаходиться між якимись горами там і морями, і затиснута. І це не е, ядерна країна. Важливо розуміти, вона не має ядерної зброї. Але Росія – це не Вірменія, це ядерна країна. І нам ніхто не дозволить розпочати нову війну в центрі Європи з ядерною країною ні через п'ять, ні через двадцять п'ять років. І всі ті люди, які, значить, чи то роблять вигляд, що цього не розуміють, чи то, я не знаю, з якою метою, вони або дебіли, або зловмисники. Оце важливо розуміти. Ніхто нам не дозволить розпочати війну ні через п'ять місяців, ні через п'ять років, ні через двадцять п'ять років з ядерною країною. Якщо ми поставимо крапку у цій війні, якщо ми фіналізуємо. А будь-яка спроба заморозити конфлікт – це е, фіналізація. Коротко а, торкнуся теми замороження конфлікту, а, замороження війни, замороження війни. Ця війна все одно буде заморожена в будь-якому випадку, тому що а, якщо навіть ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, то Росія не визнає цих кордонів і фактично це замороження війни. Питання в тому тільки, по яких кордонах і з якими наслідками це буде замороження і як трактувати. Так, якщо ми заморожимо війну по кордонах дев'яносто першого року, то це буде наша перемога у цій війні. Це не остання війна, але це замороження війни. І ми в такий спосіб зможемо підготуватися до нової війни, і цілком можливо, що наша потуга упередить цю війну, тому що це буде небезпечно і неможливо починати з нами війну, але це теоретично. Тепер я хочу підійти до спортивного прикладу. Ми всі знаємо Віталія Кличка і його боксерський поєдинок на професійному рівні з Леноксом Льюісом у дві тисячі третьому році. Так ось, я думаю, Віталій Кличко після шести раундів дуже добре зрозумів, хто такий Ленокс Льюіс, зробив багато висновків з цього бою, і він дуже хотів реваншу, і дуже хотів показати, що він красава. Але ніхто не дав можливості Віталіку Кличку показати, що він красава. І Віталій Кличко залишився просто молодцем. Молодцем, який спромігся вийти проти Ленокса Льюїса і йому програти. А це велике досягнення насправді в боксі. І він пішов з боксу як людина, яка програла Леноксу Льюїсу. Хоча цілком можливо, що в матчі реванші він зміг би перемогти. Але ніхто не дає навіть в спорті, я підкреслюю, можливість реваншу. Тому що ніхто не хоче, щоб ти виправив свої помилки. Те, що ми зрозуміємо про свої помилки, можливо зрозуміємо, це ясно і очевидно. Хоча я не впевнений в цьому. Але я беру оптимальний варіант, що, можливо, ми зрозуміємо свої помилки, але нам ніхто не дасть їх можливість виправити.
І я переходжу до другого блоку а, серйозної і неприємної розмови. Навіть а, на етапі фіналізації цієї війни, на етапі м, спровокувати нас поставити крапку, нас пробують дезорієнтувати і переконати у тому, що ми вже перемогли. В чому питання і в чому проблема тут полягає? Проблема полягає в тому, що вижити – це не означає перемогти. Це дуже, ну, важливо розуміти. Повертаючись до е, оцієї термінології спортивної, е, спортсмен спочатку ставить питання вижити, а потім ставить питання перемогти. І вижити – це часто в спорті просто програти. І тому, коли нам говорять про те, що якщо ми вижили, то значить ми перемогли. Ні, вижити це означає, вижити це означає програти. Розумієте, в чому питання? Тому що вижити це так само не перемогти, як і загинути це так само не програти. І треба розуміти цю ситуацію. Якщо ви, ну, загинули, то це значно такий, скажімо, нижчий рівень, або це вже ну, не те, що нижчий рівень, вас просто не існує. Програти – це ще треба заслужити. Розумієте? Це от річ, яку у нас не можуть осягнути. І правильно розрізняти, здатність розрізняти, що таке перемогти, що таке вижити або програти, що таке загинути, вона формується тільки у тих людей, які хоч колись зіштовхнулися зі смертю. Для цього не потрібно брати в руки зброю і не потрібно бути на фронті і воювати. Можна просто-напросто з дитинства піти у секцію спортивної гімнастики, стрибків у воду, можна піти на якийсь там санний спорт, бобслей, ще там щось, кікбоксинг професійний, навіть непрофесійний, чи бокс, і ви зрозумієте різницю між вижити, програти і загинути. Вас можуть вбити, якщо це кікбоксинг, ударом. І тому тренер завжди, готуючи спортсмена, говорить йому наступну річ, що це не футбол і це не баскетбол. І якщо ти не закриєш зону і не добіжиш, то так і буде, просто заб'ють гол. А якщо ти опустиш руку і не помітиш, звідки прилетить удар, то ти е, назавжди залишишся інвалідом, а можеш навіть і померти від субарахноїдальної кровотечі. Це серйозні насправді речі. Якщо комусь не подобається приклад із єдиноборствами, гімнастика. У мене на очах вилітали а, люди з турніка і вперед головою, і назад головою. На щастя, вони залишалися живими, крутили сонце. Якщо ви не зустрічалися от зі смертю, то ви ніколи не можете зрозуміти оцієї різниці. І нам наші союзники хочуть продати, повертаючись вже до нашої теми і до наших проблем, вони хочуть нам продати наше виживання, те, що ми вижили у цій війні, як перемогу. Насправді ні. Насправді це поки що поразка. Так, ми вижили, але поки що ми програємо і програли. Якщо говорити термінологією такою спортивною боксерською, то з дванадцятираундового поєдинку ми вже провели десять раундів. Так? У двох раундах ми перемогли. Відбили там Херсон і відбили е, Харківську область. Але у восьми раундах ми програли. Нам залишається ще два раунди. І е, важливо розуміти, що фіналізацію війни і крапку можуть поставити наші союзники, просто вдаривши по гонгу і сказати, ну, так, ви ж розумієте, що будь-який бій, війна, вона має свій часовий проміжок. І все має свій початок і кінець. Отак, як Ердоган взяв і відпустив наших азовців в Україну, сказавши, що це він тоді обіцяв, це на рік він обіцяв. І нам залишилося ще два раунди. Навіть якщо ми цих два раунди виграємо по очках, ми програємо війну. Тому що ми ще щось там відіб'ємо, але це не матиме ніякого значення. От, і ми можемо виграти цю війну тільки нокаутом у цих двох раундах. У нас є шанс, до речі, виграти цю війну нокаутом. Але ось до питання програшу по очках. Справа в тому, що боксерський поєдинок навіть на професійному ринзі – це не війна з Росією. Бій з Леноксом Льюісом Кличка – це не війна України з Росією. І е, якщо Віталік вийшов не красавою, а, а молодцем, і він вийшов живим, але людиною, яка програла, то ми з цієї війни спочатку, після того, як ми набудемо статус тих, які програли або переможені, дуже велика ймовірність, що ми перейдемо в статус загиблих. Ми можемо загинути, тому що за Росією залишається право на перший удар. І от ситуація з сектором Газа із цим Хамасом показує, що перший удар, він надзвичайно важливий. І Хамас, і сектор Газа – це ж не Росія. Це сектор Газа, вони стріляють ракетами з труб. А Росія, якщо вистрілить і завдасть першого удару, то це буде катастрофою для нас. І ми можемо із статусу переможених перейти у статус загиблих. І це важливо розуміти. Важливо розуміти, що потрібно все робити поетапно, і нам потрібно виграти ось цю війну. Ось ця війна, вона йде про кордони дев'яносто першого року для того, щоб позбавити Росію плацдарму військового. Але це не остання війна. І буде ще війна з Росією. І від того, як залиш-, закінчиться ось ця війна, залежатиме, наскільки важкою і складною буде для нас наступна війна. Хотілося, щоб вона так була для нас, як для Азербайджану остання війна по Карабаху. Один залп і Росія зникла, як зник Карабах разом з Вірменією. Ну, тому такі роздуми у мене по ситуації, в якій ми опинилися. Ще раз підкреслюю, що нас намагаються дуже сильно дезорієнтувати наші союзники, хочуть нам продати наше виживання за перемогу. Ось. І проблема полягає в тому, що люди, які фіналізувати хочуть війну, заморозити, зробити паузу, взяти на паузу, не розуміють, що це крапка. Крапка, причому дуже небезпечна. І ніхто нам не дасть право розпочати нову війну. На цьому все. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.